Минулого тижня з Норвегії до Коростенської лікарні благодійниками було доставлено у повній медкомплектації «Мерседес». Сьогодні коростенські медики приймають «Фольксваген» з другого по величині норвезького міста Берген. У цій країні автомобілі швидкої знімаються з експлуатації після десяти років функціонування, незважаючи на гарний стан. Благодійна місія «Віра, надія, любов» робить усе можливе, аби ще спроможні автомобілі продовжували рятувати життя людям в інших країнах.
Vi har fått fire ambulanser fra sykehuset hit i år, og vi har fått fire ambulanser på andre sykehus som nå er i Ukraina, og som vi håper
З цієї лікарні ми вже отримали чотири швидкі допомоги, які привезли сюди, в місто Коростень, і чотири з в інше місто в Україні. Ми доїхали сюди на цій машині без ніяких пригод, все добре працює в цій машині.
Vi har kjørt bilen, og alt fungerer. Og den har kraftig motor, den går fortere enn den bør kjøre, og alt utstyr som er i den er bra.
Навіть швидкість набагато більша, ніж вона має їхати, ця швидка допомога. Тому все, все добре обладнання є.
Her er bårer vi får inn. Det som jeg kan si om bilen som ambulanse, er at den har behagelig fjæring, den er behagelig å kjøre i, og det er plass til å utføre noen prosedyrer på pasienter bak i bilen.
Ну і машина дуже приємна для водія і для пацієнтів, дуже м'яка, і можна навіть також виконувати деякі операції всередині машини.
Коростенські медики завжди з радістю зустрічають гостей з Норвегії. На даний момент практично весь автопарк лікарні складають гуманітарні автомобілі, списані в Норвегії, новенькі для України.
Є машини краще обладнані, є, тобто можна щось ще буде докупляти, але тим не менше нам дуже важливо, що ці машини, вони досить такі м'які, по технічному стані, вони ще довго можуть надавати і допомагати нашим людям в наданні невідкладної допомоги.
У новій швидкій з Норвегії приїхала і інженер з медичного обладнання лікарні міста Берген Аня Ренхольстен, яка ознайомиться з технічною базою Коростенської міської лікарні, аби дізнатись, яку допомогу у цьому плані вони можуть здійснити.